Всім привіт, друзі! І ви, напевно, зараз мене спитаєте: Archi, що це за нова гра в тебе зараз на фоні? А я вам скажу, що це, друзі, дійсно нова гра, але це Car Parking Multiplayer два. І ось він, той самий довгоочікуваний K P M два. Сьогодні був офіційний реліз і на iOS, і на Android, здається, не знаю точно, тому що я зараз з iOS граю. І давайте будемо дивитися, що ж тут взагалі помінялось. Нагадаю вам, що це взагалі нова гра, це не обнова, нічого, це нова гра Car Parking Multiplayer два. І ось так виглядає наше головне меню. Воно помінялося взагалі, взагалі не таке, як було. Інтерфейс, графіка, всі кнопки, все взагалі помінялося, але в принципі функції залишились ті самі. Ось заходимо в гараж, і в нас тут є, як бачите, слоти. Тобто в мене є раз, два, три слота для авто і кнопка Buy Slot, тобто купити слот. І я так розумію, ці слоти треба буде купляти, щоб мати, наприклад, більше трьох машин. Тобто, чим більше машин, і слот у нас коштує сто коїнів. Ну я вам скажу, що з однієї сторони система дійсно прикольна. Прикольна з тієї сторони, що якщо в тебе куча машин, все не буде тої каші, щоб знайти потрібну машину і так далі. Але ж з другої сторони, слот коштує сто коїнів. Не кожного є сто коїнів, і це виходить у тих, у кого немає сто коїнів, донат коїнів, то він не зможе мати більше трьох машин. Ну, насправді таке собі, тому що, ну, донатити сто коїнів раді слота, ну, таке. Так, ну а тепер мені цікаво подивитися на систему тюнінгу нову. І ось ця кнопочка Car Setting, я розумію, це і є тюнінг. Давайте натиснемо, і да, це в нас тюнінг. І тут ми бачимо взагалі все по-іншому, взагалі якийсь незрозумілий інтерфейс, як на мене. І давайте подивимося, що тут є. Так, ну у нас, я так розумію, це двигун і якісь компоненти біля нього. Що це значить? А, і ось у нас є маркет, магаз, е, маркет деталей. І давайте подивимося, і це інвентар у нас, у нас в інвентарі якась одна деталь є, і все. І ми, так розумію, можемо купляти щось і, типу, ставити. І цих деталей в маркеті, як ви бачили, доволі багато було. І тут взагалі все незрозуміло поки що для мене. Я зараз буду розбиратися разом з вами, тут прямо на відео. Так, а це все, що у нас встановлено на машину. Цікаво, цікаво. І, ну, ось бачите, install, install, це все встановлено. І в магазині у нас є куча деталей, причому по різним цінам, як і маленькі ціни, так і великі. Так, тут у нас є категорії, ми можемо брати, давайте виберемо все. І ось у нас все. І тут появились якісь з червоними мітками такими двигуни. І їх тут взагалі дуже багато, і ціни також різні. Я не знаю, давайте зараз спробуємо ще щось поробити. Так, тут у нас, я бачу, є різні типи двигунів ві дванадцять, ві десять, ві вісім і так далі. Ну, теж дуже цікаво зроблено, але поки що я нічого в цьому не розумію, якщо чесно.
Е, так, давайте ще спробуємо ось тут всякі, ну, дуже багато чого є. І так, турбонадуви. Давайте спробуємо встановити турбонадув. Теж їх теж багато дуже є. Ми їх можемо, я так розумію, купити. Давайте ось цей, наприклад, стоїть у нас три тисячі шістсот. Давайте спробуємо його купити. Купляємо. І все, ви купили, типу, турбонадув. Що далі? В інвентарі. Зараз в інвентарі він у нас також є. Але sell... Так, а, це продати. Я думав, це встановити, а ми його просто продали. Тобто можна як і купувати, так і продавати наші запчастини. Це прикольно, але в мене тепер інше питання, як їх встановити на цю машину? Я от поки що взагалі не розумію, як встановлювати тюнінг. Дещо я вже розібрався, а от як встановити, наприклад, той же самий турбонадув, я до сих пір не розумію. Якщо ви вже знаєте, то напишіть про це в коментарях, тому що я поки що розібратися з цим не можу, ось намагаюся щось зробити. Давайте, може, іншу категорію поміняємо. В інвентарі у нас нічого немає. Так, е, тут, ну, у нас тут тільки один, от ми його купили знову, давайте, ну, а от встановити його, як я щось туплю. Не знаю, може я сильно туплю, але от, ну, я не можу розібратися з цим зараз. Так, що у нас тут є ще? О, так тут у нас є кнопка Buy and Set, тобто я виберу якусь другу деталь, і тут її можна зразу купити і встановити. І дивіться, у нас зверху в правому, в, точніше в лівому кутку у нас загрузка якась, тобто це встановлення цієї деталі. Тобто у нас тепер загрузка встановлення є. Це прикольно, з одної сторони теж. І все, я так розумію, ця деталь у нас встановлена. Цікаво, продати її можна, зараз подивимося. Е, я бачу, до речі, цих деталей теж багато є дуже магазинів, просто подивіться, скільки їх цих деталей. І як система працює, це типу гравці виставляють, чи це стільки їх є нових, ну от я не знаю поки що це. І так, я, ми бачимо, що аж дві деталі у нас такі є в нашому інвентарі. І теж в нас є, ну, коротше, все, в принципі, те саме, просто деталь інша. Так, що у нас там далі по тюнінгу? Ну, тут у нас візуальні елементи, тут все, в принципі, просто. Просто трішки поміняли інтерфейс, а так все те саме, той самий принцип і всі ті ж самі деталі. В принципі, тут нічого складного немає, а отут я не знаю поки що, що це. А, друзі, я, походу, зрозумів. Це в нас налаштування коліс, тобто там виворот, підвіска менша, вища, там наклон і так далі. Все це, я розумію, воно у нас тут а тепер. Ну, прикольно, але теж все дуже складно, як на мене, зроблено, дуже складно зроблено. Але я думаю, з цим я і ви, я думаю, ми з цим розберемося згодом. Давайте спробуємо розібратися. Ось я зараз клацаю лаунч і не бачу поки що змін, якщо чесно. Так, ну змін поки що немає. Давайте щось інше пробуємо поклацати. І тут От, наприклад, я виставив оцей повзунок, так, таблиця в нас є якась. Так, ну коротше, поки що важко з цим всім розібратися, але я думаю, це нічого страшного, тому що нова гра як і для мене, так і для вас, і згодом ми всі з цим розберемося. Вибачте, якщо там десь е, щось не розумію, десь туплю, але я ж говорю, це для мене нова гра. Також питання, яке мене цікавить, це машини. Вони тут, я так розумію, залишилися такі, як і в Car Parking звичайному, і так, вони ж залишились ті самі, але просто модельки стали більш реалістичними і прикольніша графіка. А, і до речі, тепер на деякі машини нові ціни, ось ви бачите, за коїни, я там дивлюся, є машини, і це не є дуже добрим насправді, тому що якщо так буде далі і буде більше донатного всього, то Car Parking згодом перетвориться в донатну помийку. Так, далі, що мені цікаво, це налаштування наші, і ми бачимо тут налаштування аккаунта, загальні налаштування, графіка, мультиплеєр і так далі. Ну, інтерфейс помінявся, звісно, але, в принципі, принцип його роботи залишився той самий. Ну і вибирати управління і всі налаштування, в принципі, загалом стало трішки легше і зручніше. Ну а тепер відправляємося на сервер і давайте натискаємо старт. І тут у нас є новий режим, я зразу бачу Drag Racing, тобто гонки, це як новий режим тепер тут. Ну і в принципі тут е, одиночна гра, левела і мультиплеєр, все те саме, все залишилося. Давайте, я думаю, зайдемо в мультиплеєр. І, до речі, красивіше тепер е, виглядають іконки цих всіх режимів. І в нас тут додали Off-Road, Highway два і карту Японії. Раніше на ці карти можна було тільки приїхати, а не зайти на них зразу. Тому це теж великий, як на мене, плюс. Ну і іконка, в принципі, те саме залишилась. Так, ну тут ми зразу бачимо зовсім іншу графіку. Графіка помінялась прям люто. Але інфраструктура, місто, всі дома, все залишилось абсолютно те саме. А тепер затестимо оптимізацію. Зараз у мене стоїть середня графіка, і давайте поміняємо її на ультраграфіку. І стало вже краще, але давайте ще всі повзунки просто на максимум витягнемо і подивимося, скільки в нас буде F P S. Вмикаємо показувати F P S і дивимося на результат, скільки в нас F P S буде. І в середньому у нас п'ятдесят-шістдесят F P S, хоча це при тому, що в мене зараз вімкнено запис екрану, в мене максимальні налаштування і ще є в мультиплеєр режимі. Це все з'їдає F P S. І в принципі з того ми можемо зробити вивід, що F P S реально покращилась оптимізація. Ось іноді аж до вісімдесяти, як ви бачите, у нас скакає F P S, але в середньому це шістдесят, сімдесят, п'ятдесят F P S. І я вважаю це, ну, непогано прямо, і оптимізація дійсно трішки покращилася. Я граю з айфону, а саме чотирнадцятого Pro Max, і, можливо, на андроїдах буде це трішки гірше, але, в принципі, сам факт того, що F P S став краще і оптимізація стала краще, він є. Тут я бачу новий якийсь поворот, і давайте подивимося, куди ж він нас приведе. І це якийсь гараж, і давайте спробуємо в нього заїхати.
Заїжджаємо, зараз ворота відкриються. Да ладно, друзі, це той самий гараж, який у нас в головному меню, тобто в нього просто можна заїхати. Це дуже круто, друзі, мені це дуже подобається. Ну прям реально класно зроблено, що можна, не виходячи з мультиплеєра, заїхати в той самий гараж, який у нас знаходиться в меню, в головному меню. І таким самим чином можна з нього і виїхати. Ну, круто прям. Також помінялась ось ця локація, яка у нас тут була, і тут начебто був скейт-парк, а тепер тут просто якась дорога. Давайте подивимося, що ж у нас в кінці цієї дороги буде. І тут у нас трек. Трек у нас раніше був взагалі в іншому місці. Я не знаю, залишився він в тому самому місці чи ні. Але в нас ще ось трек є тут, а тепер. Давайте подивимося з висоти, як ця карта виглядає вся. І, ну, це дійсно просто та сама карта треку, може трішки перероблена, але, по суті, це і є трек, який у нас був. До речі, я знайшов перший баг. Після того, як я нажав е, сховати худ, у нас просто він не появляється назад. Тобто я зараз тикаю просто на всі точки екрану, які можна, які раніше щоб були, щоб вимкнути худ, але вони зараз просто не працюють. Тобто я не можу назад вимкнути худ. Більше того, я не можу нічого робити, крім того, що відкривати чат. Раніше я міг з схованим худом їздити і робити багато що, а зараз просто навіть камеру переключити я не можу. Прийдеться перезаходити в гру. Я перезайшов в гру, і давайте зараз впевнимося в тому, що це був дійсно баг, а не якась моя помилка. От дивіться, я натискаю кнопку «Сховати худ», в нас худ ховається, і все. От я зараз тикаю на всі точки екрану, на, на кнопку налаштувань і так далі. Їх просто немає, цих кнопок, тобто я не можу їх нажати. І от просто худ ніяк назад не повернути. Тобто я його закрив і все. Нічого я більше робити не можу, крім того, як відкривати чат. І після цього залишається тільки перезаходити в гру. І останнє, що ми подивимося, це авторинок. Подивимося, наскільки він змінився. Ну, я вже бачив, що в принципі кардинальних змін тут немає. Тільки стали оці іконки над машинами, які продаються, більш більшими, більш зрозумілими і більш красивими. Та й все. В принципі, тут більш нічого не помінялося. Я забув про дома, і давайте подивимося, що ж там помінялося. І в нас помінялися тільки їхні іконки, і донатний дом, який раніше був за сто тридцять дев'ять гривень, зараз дві тисячі коїнів теж донатних коїнів коштує. Не сильні зміни, але вони є. А тепер система створення аккаунтів, давайте подивимося її. І вона в нас не помінялася, можна створити, зайти на аккаунт, але зразу відповім на питання, що на ваш аккаунт в звичайному карпаркінгу не можна зайти, тому що це повністю нова гра, а не обнова в карпаркінгу. Ну а тепер хотілося б сказати загальні враження про Car Parking Multiplayer два. В цілому помінялося багато чого. Графіка помінялася, оптимізація, також у нас е, нові іконки, нові менюшки, все це помінялося, десь залишились старі системи, Але дизайн і все це помінялося кардинально. Але те, що мені дуже не сподобалося, те, що тут дуже багато донату. Ну, машини, які раніше можна було купити за ігрову валюту, тепер коштують донат. Деякі, я не говорю про всі. Будинки майже всі, ну половина із них донатні. Слоти для авто, щоб мати більше трьох авто, теж донатні. Ну, тобто донату просто стало надзвичайно багато, і я вважаю, що його не повинно стільки бути. Ну а на цьому у мене все. І не забувайте, що у нас є телеграм-канал, в якому дуже часто проводяться розіграші, також там є взагалом багато чого цікавого. Підписуйтесь, посилання буде в описі під цим відео. Ну а якщо вам сподобався цей відос, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а я ж бажаю всім удачі і всім пока.